А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми є Ukraine.
День Соборності України – свято, що відзначається щороку в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві. Складною була доля України, топталися чужинці по українській землі, грабували, роздирали її на частини. Але Україна вистояла і сьогодні є єдиною, соборною і незалежною.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Попри всі намагання ворогів роз'єднати наш народ та землю, їм не вдалося придушити те, що глибоко жевріє в кожному українцеві – волю. Саме ця якість закладена в нас та в наших державних символах. Сьогодні ми знову боремось за соборність та незалежність України. А наша єдність, як і заповідали великі українці, була, є і буде тією силою, яка дозволить нам вберегти Україну від агресії.